Кременчук, 14 липня, швидкі новини. Президент Зеленський сьогодні провів засідання ставки Верховного головнокомандувача. Були доповіді військових, силовиків і урядовців. Міністерство оборони Білорусі заявило, що вагнерівці вже тренують їхніх військових. Кабмін призначив Івана Вигівського головою Національної поліції України. Лідерка БЮТ Тимошенко вимагає від своєї депутатки Шкрум скласти депутатський мандат через підтримку закону про медичний канабіс. В соціальних мережах з'явилось відео з Дніпра. На ньому вручають повістки зі стріляниною. Уряд планує підвищити мінімальні ціни на алкогольні напої на 11,70%. Верховна Рада офіційно змінила дати кількох свят. Різдво тепер 25 грудня, День української державності 15 липня, День захисника і захисниць 1 жовтня. Депутати Кременчуцької міської ради звернулися до керівництва країни з проханням передати Кременчуцьку ТЕЦ до державної власності. Кременчук вчергове передав підрозділу тероборони необхідні речі – генератори, планшети, рації та зарядні станції. На сесії Кременчуцької міської ради прийняли звернення до керівників правоохоронних органів з проханням проконтролювати розслідування забруднення Псла. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І не забуваємо – підписка і лайк.